На Харківщину перенесемось. Минулої доби ворог штурмував наші позиції лише один раз. Ця спроба була безуспішною. Намагалися окупанти просунутись у напрямку Козачої Лопані. Чому так? Про це спитаю Євгенія Романова. Це речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Пане Романов, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тільки одна атака. З чим ви це пов'язуєте? Що це за затишшя і чи затишшя це?
Дійсно, ми спостерігаємо зменшення кількості ворожих атак на харківському напрямку. Зазвичай вони атакують біля Вовчанську. Зараз така спроба була біля Козачої Лопані. Я гадаю, що це пов'язано з тим, що вони більш зосереджені на інших ділянках фронту і не мають можливості діяти на Харківщині. Вчора було також 45 ударів дронами камікадзе. Також ворог здійснив 266 обстрілів позицій захисників України на нашому напрямку, втратив при цьому 55 своїх організмів, це 12 знищеними та 43 покаліченими, скажімо так. Також втратив 53 одиниці озброєної військової техніки, 6 автомобілів, 5 одиниць спецтехніки, 42 БПЛА. Також українські артилеристи та дроноводи знищили 43 укриття для особового складу ворога. Так, минула доба.
Видається, що це багато. А що ви можете зробити ці висновки, які свої, з інтенсивності зараз цих бойових дій? Можливо, росіяни перекидають війська на інші напрямки, якщо ви кажете, що десь задіяні.
Я вам про це на початку і казав, що, на мою думку, вони більше зосереджені на правому фланзі.
Але чи є рух військ?
Ми спостерігаємо постійний рух військ, але вони не знімають, звичайно, що свої позиції на Харківщині. Тобто додаткові сили вони, можливо, і перекидають. Дійсно, вони також і поповнюють і запаси, і поповнюють поточні втрати на Харківщині. Якихось дуже активних дій ми не спостерігаємо.
А хто стоїть проти вас на цій ділянці фронту? Чи це досвідчені підрозділи, чи, можливо, досвідчені десь зняли і перекинули на якийсь інший напрямок, а до вас на обкатку, ну, можливо, привезли новачків? Що скажете?
Вони постійно, як я вже казав, поповнюють поточний некомплект. Це поточний некомплект – це вбиті, поранені, хворі та решта категорій. Проти нас стоять як фахівці, вони дійсно є в них, так і колишньо ув'язнені, солдати строкової служби, люди, які підписали з дуру контракт, і не мають бойового досвіду, різні сили.
Пане Романов, хочемо показати відео від 3-ї окремої штурмової бригади, яке з'явилося напередодні, можливо, глядачі ще не бачили. Тут зафіксовано, як на позиції 3-ї ОШБ намагалися наступати 4-та танкова дивізія Росії. І наші оборонці знищили 20 одиниць броньованої техніки. Все, як книжка пише, вразили голову колони, далі вони почали з'їжджати на заміновані поля. І далі їх уже, бачите, добивали з повітря. Не часто побачиш ось такі кадри вражання важких колон. На вашій ділянці фронту, це також відбувалося на Харківщині, але в іншому підпорядкуванні, на вашій ділянці фронту чи спостерігаються отакі спроби росіян наступати?
Нещодавно, вчора, позавчора було знищено 4 танки. Це вкрай рідко вони використовують великі колони, але, як бачите, українські захисники до цього добре підготовлені і мають неабиякий досвід, можливості та бажання знищувати російського окупанта на українській землі.
Ці чотири танки, які ви кажете, знищили ваші підрозділи, чи вони йшли так само колоною, чи в різнобій?
Це було в різних місцях.
А взагалі, наскільки високі шанси в такої колони прорватися, на що вони сподіваються, маючи і таку щільність замінування, і щільність покриття безпілотними авіаційними комплексами?
Я гадаю, що використання таких великих сил зумовлено тим, що хтось вимагає від командирів на місцях будь-якою ціною влаштувати прорив. Це самогубство.
Спасибі вам. Євгеній Романов, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків», був у нашому ефірі.